Що робити, якщо сів акумулятор в A два, в Audi A два? Як зняти акумулятор в такому випадку? Ну, по-перше, ми можемо відкрити двері викидним ключом. Що ми робимо? Відкриваємо двері водійську. Акумулятор стоїть в багажнику. Сідаємо, відкриваємо праву двірку, щоб не було задухи. Зміщаємо праву, праве сидіння вперед максимально, ліве зміщаємо назад. Розуваємося і ліземо на задній рядок. Задні дверки не відкриваються без акумулятора. Якщо хтось знає, як це відкрити, напишіть. Беремо ремень, вставляємо цей отвір спеціальний, щоб він нам не заважав. Відкриваємо сидіння. Тепер витягуємо першу шторку. Вона складається. Зробимо так і витягуємо. Ложимо сюди на полицю. Відкриваємо ще одну шторку і бачимо акумулятор. Що ми можемо зробити? Можемо зарядити прямо тут. Ну, у мене такої можливості немає. Беремо з набору ключик на десять, відкручуємо клеми, знімаємо. І якщо він у вас не прикручений, то можна вже витягувати, як в мене. Якщо прикручений, треба ще відкрутити два болтика. І витягуємо. Все.